Минулої доби проросійські бандформування тридцять один раз відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. На Донецькому напрямку п'ятнадцять, Маріупольському чотирнадцять та два на Луганському. Більше половини випадків порушення режиму тиші зафіксовані з настанням сутінок. Зі сторони тимчасово окупованого Донецька та його околиць бойовики зі стрілецької зброї, автоматичних гранатометів та вісімдесятидвохміліметрових мінометів вели вогонь по наших опорних пунктах південніше Авдіївки. А зі «Спартака» з вісімдесятидвохміліметрових мінометів випустили двадцять вісім мін в напрямку Опитного. Біля Новгородського ворог використовував проти українських воїнів стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети та снайперів, а поруч Луганського – гранатомети різних систем, міномети калібру вісімдесят два міліметри. Посилились обстріли і на Маріупольському напрямку, де під вогонь супротивника зі ста двадцятиміліметрових мінометів потрапили наші позиції неподалік Павлополя, а поруч Широкино ворог вів вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів та мінометів вісімдесят другого калібру. Поруч Талаківки вівся обстріл з автоматичних гранатометів, а по укріпленням поблизу Новотроїцького – з танкового протитанкового гранатомету. По всій лінії розмежування активізувались ворожі снайпери.